Усім доброго дня! Сьогоднішнє відео присвячене заміні українських прав на права польського взірця. Маємо січень 2024 року. Дане питання надзвичайно актуальне для громадян України, оскільки в Польщі є такий закон, як Ustawa o kierujących pojazdami, і є там частина 4, стаття 5, в якій говориться, що кожен іноземець, котрий перебуває на території Польщі і керує транспортними засобами, повинен поміняти своє водійське посвідчення на польський взірець. І дана стаття також стосується і громадян України, але оскільки в зв'язку з війною, яка ведеться Російською Федерацією на території України, було прийнято ряд законодавчих змін, і Сейм Польщі прийняв закон, який дозволяв громадянам України керувати транспортними засобами на території Польщі до 31 грудня 2023 року без необхідності заміни цих водійських прав на польський взірець. От, а як ви знаєте, вже маємо 2024 рік. Ну і що ж далі робити таким громадянам України? А далі потрібно на протязі 6 місяців усім, хто ще не поміняв своє водійське посвідчення на польський взірець і мають карти часового побиту або карти резидента довготермінового, або карти сталого побиту, повинні поміняти ці водійські права на польський взірець, щоб не отримати високих штрафів. А ще гірша ситуація, можливо, і така, що можуть визнати такими, що не мають права керувати на території Польщі транспортними засобами. Тому, щоб не попасти в таку ситуацію, вам потрібно якомога швидше подати заявку на заміну водійських прав на польський взірець. Як відбувається та процедура, зараз я вам розкажу. Вам потрібно зібрати комплект документів для заміни водійських прав на польський взірець. І дане питання вирішується в ужендах комунікації при староствах пов'ятових, як правило, якщо ви живете в маленьких містах, таких як Кемпно, наприклад, або Вірушув, чи, наприклад, Остшешув, чи Сицув, чи будь-які інші міста. Коштує заміна водійських прав на польський взірець 100,5 злотих, тобто не дуже дорого. Хочу заспокоїти тих, хто переживає, що в них заберуть водійські права українські і не зможуть їздити, поки розглядається справа. Це неправда, тому що ніхто ваші українські права не буде забирати, аж поки вам не прийде ваш польський взірець, не видрукують вам польські права, тоді вже прийдете в Urząd Komunikacji забирати свої водійські права і тоді вже віддасте українські права. Що з ними зроблять? Тут два варіанти. Або відправляють на консульство, і консульство далі на Україну відправляє до органу, що видав дані водійські права, або ж Urząd Komunikacji в деяких випадках відрізає кусочок тих водійських прав, щоб показати, що вони є недійсними. Також на вас чекає оплата 125 злотих, оплата консулярна, і це оплата, яка йде за обробку вашого запиту на рахунок підтвердження дійсності ваших водійських прав. І ця оплата йде на користь українського консульства. Крім цього, вам будуть потрібні такі документи. Це заява на заміну водійських прав. Також вам потрібна буде копія карти побиту, копія вашого засвідчення о замельдуванні на побит часовий чи сталий. Також вам буде потрібна довідка про надання номеру PESEL, засвідчення о наданні номеру PESEL. Крім цього, вам будуть потрібні водійські права, ваш закордонний паспорт, ваше переклад ваших водійських прав на польську мову, здійснений у польського присяжного перекладача, вам це теж буде потрібно. І також вам буде потрібно, деякі ужонди комунікації вимагають лікарський огляд для отримання водійських прав. Коштує проходження такого огляду десь приблизно 100-150 злотих, залежно від лікаря, який вам проводить цей огляд. От такі основні документи потрібні на заміну водійських прав. Також окремо хочу наголосити для тих професійних, назвімо так, водіїв, котрі займаються перевезеннями, мають відкриті категорії С, СЕ. В таких ситуаціях будуть вам потрібні додаткові документи. Це психотести так звані. Зараз я вам покажу. Orzeczenie psychologiczne. От, так воно виглядає. Також вам будуть потрібні код 95, тобто курс на перевозку речей і вантажів. От, такі документи вам також будуть потрібні. Ну, а також можуть захотіти таке бадання лікарське для професійних цих водіїв, які займаються перевезеннями на транспортних засобах категорії С, СЕ.
Що ж робити тим особам, котрі мають категорії, наприклад, А, Б і відкриті С або там СЕ, але не користаються з тих категорій СЕ? В таких ситуаціях ужонди комунікації по-різному ставляться і можуть бути насправді досить різні ситуації. Наприклад, деякі ужонди можуть без питань внести вам цю категорію С до ваших водійських прав, тільки рядом з графою термін дії не буде запису, що у вас є код 95, курс на перевозку речей. От, в деяких випадках ужонд комунікації каже, йде вам на уступки і каже, що ми вам внесемо цю категорію С тільки там, наприклад, на 5 років. Так, наприклад, в Кемпні робилося до останнього часу. А пізніше, якщо вам вона буде потрібна, ця категорія С, то просимо нам донести оці вимагання документи, психотести, курс на перевезення речей і лікарський огляд для професійних водіїв. І ми вам таку категорію С, СФ впишемо і курс на перевозку речей впишемо в ваші водійські права. Також вам буде потрібно заповнити таку заяву про те, що ви проживаєте на території Польщі більше ніж 185 чи 183 дні на протязі календарного року. І яка мета вашого проживання тут на території Польщі? Чи це є особисті, наприклад, якісь цілі, тобто з сім'єю проживаєте, чи, наприклад, ви тут працюєте професійно, тобто праця заводова. От, це потрібно буде зазначити. Також окремо, як я вже сказав, потрібна буде згода на обробку інформації, яка надається українською мовою для України, щоб ваші персональні дані оброблялися на Україні. От, це передбачено законом України про захист персональних даних. І щоб обробити ваші персональні дані, потрібно підписати таку згоду. Ну і така згода підписується. Також деякі ужонди комунікації, як правило, всі ужонди комунікації дають ще таку розписку, що усі подані вами дані, вони є правдивими під загрозою кримінальної відповідальності, якщо би виявилося, що ви там десь збрехали або викрутили правду, так, в свою користь. Тому всі дані повинні бути достовірні. Передусім наголошую, що водійські права перед тим, як міняти на польський взірець, ви повинні бути впевнені, що вони були видані офіційними органами, тому щоб не наробити собі проблем.
Тому що в Польщі досить багато зараз іноземців є, які купили водійські права на Україні, а виявляється, цих водійських прав немає в жодних там базах даних, і фактично це є липові документи, і такі діяння підлягають кримінальній відповідальності. А тому вважайте на такі моменти, але я думаю, що мої глядачі всі законопослушні, ну, принаймні стараються бути законопослушними громадянами і отримали водійські права українські в офіційних державних органах, а не в різних осіб сумнівної репутації. Усім дякую за перегляд даного фільму. Прошу його поширити для ваших знайомих на ваших соціальних сторінках, оскільки, я думаю, інформація буде корисною для тих осіб, яких це цікавить. Ще також на сам кінець хочу сказати, що особам зі статусом УКР не потрібно міняти ці водійські права на польський взірець. Тобто цей обов'язок стосується тільки тих громадян України, котрі мають карти часового побиту, карти резидента або карти сталого побиту і ще не поміняли свої водійські права на польський взірець. Ага, і саме найголовніше, якщо би у вас була потреба поміняти ці водійські права на польський взірець, можете звертатися до мене, мої контакти будуть в описі до даного фільму. Мене цікавлять особи, які проживають на території міста Кемпно, Вірушов, Остшешов, Сицув, тобто які проживають недалеко від моєї фірми, яких я можу обслужити на місці. Тому запрошую вас до контакту.